Вітаю на каналі Читаю для тебе. Григорій Коваленко. Лист. Присвята шановній Людмилі Олексіївні Василевській, Дніпровій чайці. Вже четвертий місяць, як Килина Рибалкіна пробуває у наймах. Живе вона у місті, у пані Завадської, людини доброго серця і простої в поведенню зі своїми слугами, а до того ще й такої, що вельми кохається у народних звичаях. Це якась відмінна людина. У неї навіть в хаті все не так, як у інших панів. Скрізь так просто, все нагадує наше селянство, починаючи з вишиваного рушника, що висить коло образів, і кінчаючи плахтами, що ними застелена підлога. В родинному житті, чи то з дітьми, а що то за діти, які ласкаві, які привітні та звичайні, чи то з челяддю, вона не вживає іншої мови, як української, а сама така привітна та сердешна до всіх. Отже й не дивно, коли Килина, покинувши село та живучи серед таких обставин у такої пані, як Завадська, зовсім ніби й забула про своїх рідних. Але ж вона не забула про них. Вона тільки спізнилась подати про себе звістку, і оце тільки на четвертому місяці свого життя у пані Завадської згадала, що треба ж звеселити старих батька-матір своїм життям, заспокоїти їх. І з цією метою вона постановила удатись при нагоді до своєї пані з проханням, аби та написала їй листа. Пораючись одного разу в горницях, Килина наважилась звернутися до пані, що сиділа тут аж за якоюсь роботою та часами щось проказувала меншій дочці з книжки. «Я вас, пані, маю прохати об чимсь», – звернулась Килина. «Об чим саме? Кажи, послухаю», – відповіла пані ласкаво. «Чи не написали б ви мені письма?» «А чому ж і ні? До кого ж се? Може, до Любчика до якого? Чи не придбала вже?» – спитала пані, шуткуючи. «Отаке вигадайте, хай вони повиказяться. А до кого ж? До батька матері, може? А тож, я, бачите, і досі не подала їм про себе звістки. Оце не гаразд ти робиш. Може, старі думають про тебе щодня, побиваються, а ти он як шануєш їх. Це недобре. Отже, порайся хочеш по хазяйству, а як скінчиш роботу, приходь, я напишу.
За якусь годину чи дві пані Завадська сиділа вже біля стола, збираючись писати листа наймичці, що стояла тутаж. «Ну, проказуй, що маєш писати?» – звернулась пані до Килини. «Та я, пані, не знаю, мені зроду не доводилось ще писати. Пишіть, як самі знаєте, але тільки прохаю вас, пані, пишіть по-людському». «Як то по-людському?» – здивувалась пані Завадська. «А так, як ви зо мною та з дітьми балакаєте. Письма пишуть, звичайно, по-панському, а мені б того я так не хочу. Я хочу по-людському, як люди балакають». «От тобі й маєш!» – вигукнула пані Завадська, всміхаючись. «А пани хіба не по-людському балакають та пишуть? Все виходить, твоя пані не людина». «Та ні, бо, я ж кажу, що ви не те є, а тільки пани...» Замикалась бідна дівчина, спалахнувши уся. «Ну, добре, добре, я розумію тебе, я не ображаюсь. Напишу так, як тобі хочеться. Все ти добре робиш, що не цураєшся рідної мови. Кожна людина, в якій мові зросла, такої й до смерти повинна додержувати. Чоловік, що кидає свою мову та починає Бог зна як балакати, не вартий доброго слова. Такій людині і батька свого не страшно продати. Отак повсігди роби. І дітей своїх, коли їх будеш мати, навчай, щоб не кидали мови, як повиростають». При останніх словах Килина знову спалахнула, але, глянувши на ласкаве обличчя своєї вчительки пані, зрозуміла ті слова як добру науку і заспокоїлась. Прочитавши ще деяку мораль в такому ж таки змісті, пані Завадська взялась писати листа. Килина проказувала, а пані викладала на папір, додаючи дещо від себе, але додаючи чистою вкраїнською мовою. Аж ось нарешті скінчили писання, і пані почала прочитувати Килині написане. Ся остання, слухаючи, аж не стямиться, аж сльози навертаються їй на очі. Так їй подобається той лист, так гарно зуміла пані вгадати її почуття і покласти на папір. Усе так просто, так складно, до ладу. Далі пані спитала Килину, чи все вона написала, що та хотіла, чи не забула чого і чи подобається їй. Дівчина у відповідь піймала паніну руку і кинулась цілувати. «Ну, годі, годі, я не піп», – промовила пані, відбираючи руку. А далі, згорнувши листа, обгала його в коперту, приліпила марку і наказала Килині понести вкинути в почтову скриньку.
Пані Завадська теж була задоволена не менш своєї робітниці. Будучи щирою українкою, їй подобалось, що наймичка сама прохала писати листа по-людському, себто народною мовою, зрозумілою тим людям, до котрих він писатиметься. Їй пригадалось, як у нас пишуться звичайні листи для народа. Їй траплялось іноді читати їх. Що з них второпає, думала пані Завадська, наш простий та темний селянин. Потім пані Завадській уявилось, як повинні зрадіти килинині старі, діставши від дочки листа, того листа, в котрому вона промовляє до них на своїй рідній мові, на якій стара вже тепер мати виспівувала колись над своєю донею дитячих пісень, уколисуючи її. Вони будуть радіти ще й з того, думала собі Завадська, що їх дочка не цурається своєї мови навіть у місті, не вважаючи на городянські обставини життя, де не тільки пани, а й усякі голодрабці дивляться з погордою на сю мову, взиваючи її мужицькою, та глузують з того, хто її вживає. Так думала пані Завадська на підставі своєї національної самосвідомості та інтелігентності, а почасти й через не досить добре знання народу взагалі. Але чи було ж так насправді, як думала Завадська, коли дістали рибалки того листа? Чи не ошукали часом нашу ласкаву паню її власні почуття? Отже, перенесімось до того села, де живуть килинині старі, та погляньмо, яке враження справив на рибалок той лист, що, по думці його авторки, повинен був зробити старим рибалкам он скільки приємностей. Сонце звертало вже на захід, готуючись за обрій. Воно ще осявало косим червоно-рожевим промінням землю, а разом і велике село Коломак, що розкинулось по обидва боки річки, скованою на сей час обіймами Діда Мороза і вкритої грубою верствою снігу. На дворі холоднішало. Сонечко, йдучи на спочинок, уносило з собою і те невеличке тепло, що посилало протягом дня на землю. Повітря починало пройматись димом. Час був такий, коли деякі жінки на слободі починали поратись коло печі, готуючи вечерю, а чоловіки випускали скотину до води. Прокіп рибалка теж вийшов на подвір'я, аби понапувати товар, що починав уже ревти.
Тільки що наблизився він до колодязя, коли се фіртка рип, і до двору уступив Прокопів сусіда, Опакій Колісник. «Здоров, Прокопе, з вівторком!» «Бувай здоров і ти», – відповів на привітання Прокіп. «Звідки Бог несе?» «Та оце був у волости. А зараз, ідучи повз твій двір, завернув до тебе, аби переказати писарів наказ прийти тобі до волости. Лист там прийшов тобі, чи що?» «Лист, кажеш? Еге ж. Та ще казав писар, щоб не приходив голіруч. Чи чув?» Додав Опакій, прищуливши одне око. «А як же, з кийком, чи що? От іродової віри кат. Четвертий місяць сподіваємось письма від дочки з Харкова, ждемо, не діждемось, коли він прийде. Нарешті, бач, діждались, так що ж, знову халепа. Невже таки за се доведеться платити йому, за те, що доручить листа? Писар хаптурник здоровий, нема що казати про се. Понеси вже йому курку, хай він сказиться. Що маєш робити? Його воля, начальство. От діждались писаря, це чисте горе, сказав Прокіп. Еге ж, тобі та мені горе, але для земського то, певно, ні. Перекинувши ще кількома словами, сусіди розійшлись. Прокіп у хату, аби звеселити стару, а Опакій попростував додому. Другого дня, як не прикро було Прокопові нести писареві щось ні за те, ні за се, але в кінці мусів наказати жінці, аби піймала курку. А стара рибалчиха теж, як не сперечалась Прокопові, лаючи писаря на всі заставки, все ж мусила скоритись гіркій долі і вирядила старого до волости з куркою. «Здравствуй, здравствуй, дядя Прокофий. Ты, стало быть, пришел по письмо?» «Имеется, имеется. А это что? Ага, прилагательное стало быть. Это хорошо, за твое здоровье съедим. Письмо-то я вот как хоронил. Ну, а читать уж извини, делов у меня, братец ты мой, во сколько!» Промовив писар по-кацапському, проводячи рукою по горлянці, а далі віддав Прокопові листа, взявши попереду до рук курку. Сховавши листа за пазуху, Прокіп уклонився писареві і вийшов з волости. Ідучи додому, він думав: завіщо я дав тому катові курку? Еге ж, завіщо дав? Звісно, завіщо? Мусиш дати, коли його воля.
А що, є письмо? А курку взяв таки писар? Запитала стара, як тільки Прокіп ступив на хатній поріг. А що ж, є. І курку взяв, бодай його за печінки взяло, вилаявся старий. От іродів син, чи то ж закон? Хіба він приставлений на те, щоб грабувати людей? Та вже кат його бери, тепер не вернеш. Треба ж знайти когось прочитати листа, заметушилась стара. А й справді, хто ж прочита? Та мацапура курку бере, а сам хапається вимовити, що читати не буде. Звіні, братіць, каже, ділов багацько. Хотів було спитати, а курку за що береш? От що, стара, удамось до Охрімового солдата, адже він навчився в москалях і читати, і писати. Про мене хоч і до нього. І старі рибалки постановили удатись до Охріменка, котрого батько жив на другій вулиці. За якоїсь півгодини рибалки сиділи в Охрімовій хаті, там було ще кілька жінок, що завитали послухати, що пише Килина, Прокопова дочка, до свого батька-матері. Аж ось солдат розірвав коперту і почав читати. В міру того, як він прочитував листа, силкуючись калічити вкраїнські слова на московський лад, на обличчях рибалок і всіх присутніх виявлялось невдоволення. Спочатку, після слів «Любі мої мамо та тату», рибалки всміхнулись, стара рибалчиха налагодилась було вже й плакати, а чим далі варнякав читач, тим більш усі поважніли, а дехто був уже готовий виявляти навіть словами своє невдоволення, але все ще мовчали, аби не перебаранчати читачеві. Нарешті читання скінчилось. Зовсім неграмотно, сказав поважно Охріменко. Так і видко, що писав какойсь мужвані образованной. І де вона у біса видрала такого грамотія? Заговорила перша рибалчиха. Се, мабуть, хтось посміявся з нас. Де ж таки видано, щоб так письма писали? Еге ж. Он набочишина Палашка, як служила у Полтаві, то присилала була до матері письма зовсім вже не такі. Та хоч би й наш оцей Лобуряка, писав було з війська. Господи, як гарно! Як він було почина кожен раз. Любезные мои родители, папенька та маменька, вклоняюсь вам низьким поклоном з любов'ю і з пожеланням усього хорошого у ділах ваших, скорого і щасливого успіху, і ще кланяюсь любезному моєму братцю Пантелеймону Охрімовичу. І усіх, усіх чисто тобі перечислить, та так гарно, так любо, що, здається, слухав би, не наслухався, а закінчує було повсігда «Зостаюсь з почтеннієм».
Промовила хазяйка. Та се вона, певно, не натрапила на путящого чоловіка. Звісно, город чужий, люди чужі, звернулась до котрогось першого, а він і посміявся, промовила друга жінка сусіда. Господи, хто тільки тепер не сміється з нашого брата? Он і кумедія тепер повелась така, де насміхаються над нами. А що ж воно є смішного в тім, що люди неписьменні? Обізвала ще одна з жінок. Шкода мені, люди добрі, і курку свою, що віддала тому пройдисвітові писарю за це сміховище. От якби знала, що воно там таке наварнякано, ні за що по світі не взяла його. Хай би воно йшло собі туди, звідки прийшло, промовила рибалчиха. А четвертака, гляди, заплатила сірома якомусь лайдаці за оце писання. Озвався нарешті і старий рибалка. Ходім, стара, додому. Ви вже, Охрімовичу, прохаю вас, будьте ласкаві. Напишіть нам колись письмо до Килини, та гаразд треба їй прописати, щоб вона була обачніша надалі, і чорти батька зна, кому не доручала писати письма батькові. Со вдовольствием, Прокофій Григорьевич, приходьте, напишу. Ходім, стара. І рибалки пішли додому, несучи в серці образу замість відради. А все-таки гаразд, стара, що хоч знаємо тепер, що дитина наша жива і здорова, промовив Прокіп. А звісно, а прописати все-таки треба їй, треба, звісно, треба. А за місяць по сім випадку пані Завадська дістала лист з написом на конверті «Для передачі Акілінії Рибалчиной». Ось його зміст. «Любезная наша дочь Акилиния, кланяемся тебе низким поклоном, хотя ты и без оного нас очень обидела, може, ненароком в чужом большом городе. И желаем скорого и счастливого в делах, про которые от тебе не слышим у твоим письмеце, а кроме насмешки. Еще кланяется тебе любезный братец, вон зараз по дрова у лесу. Кто тебе насмешку и сделал, добра б ему не было над стариками. А деньжонки узял хорошие. Еще, любезная дочь, барыня твоя верно смеется из мужиков, из тебе, дури. Еще кланяется и желает скорого и счастливого у всех делах успеха сестронка, и которая глупая, как ты, курку за письмо отдала, а тебе четвертак верно стоит, чтоб умная была другой раз. Застаемся здоровы, твои отец и мать, Прокофий и Агерпиния Рыбалковы.
Пані Завадська прочитала Килині оцю гидку нісенітницю і потім довго силкувалась збагнути се анормальне явище – бридження народу до своєї мови і прихильність до отакого мекекання, що здається, певно, тому народові верхом доскональності. Поривання до культури, подумала пані Завадська, та чи так? Чи не криється причина сього явища в нас самих, інтелігентах, байдужих до народу, і втім, що нарід знає свою мову лише з боку здатності її для пана вилаяти добре мужика або посміятись із його досхочу. Певно, що останній домисел найправдоподобніший. Текст читала Катерина Приймак. Дякую вам, дорогі друзі, що були поруч і слухали до кінця. Якщо вам сподобалось, поділіться своїми думками в коментарях, поставте вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі!